У суботу на центральній площі Червонограда біля пам'ятника Кобзареві відбулося урочисте віче. Пропонуємо вашій увазі відеозвіт про цю подію.
Благословений Бог наш завжди, нині, повсякчас і на віки вічні.
Амінь. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі. Царю Небесний, Утішителю, Душе істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр, життя Подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси, Благий, душі наші. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Перш за все, хочу пригадати те, що Тарас Григорович Шевченко — це була людина глибоко віруюча. Глибоко віруюча, мусимо це пам'ятати. У Кобзарі і в своїх поемах Тарас Григорович Шевченко більше як 700 разів звертається до Бога, до Божої Матері. Тарас Григорович Шевченко, як його назвав митрополит Іларіон Огієнко, каже, що це є великий проповідник. І, розкриваючи Кобзар, можна з нього проповідувати в храмах. Мої дорогі, ми пригадуємо собі, як ще за часу комуністичного терору нам старалися вбити в голову, що Тарас Григорович Шевченко був атеїстом. Старалися цитувати, виривати ті частинки з Кобзаря, де душа цього поета рвалася, і в цю хвилину він писав те, що боліло в його серці. І він звертається так, якби неначе з претензіями до Бога: «Чому, Боже, є так?» І можемо сказати також, як один із поетів сказав, що Бог для Тараса Григоровича Шевченка був не просто батько, а був рідний батько. Знаємо, що Тарас Шевченко залишився в молодому віці сиротою.
Він виховувався спочатку біля дяка, вивчав, навчився письменності. Перше, що він читав, читав псалтир. Пізніше у своєму щоденнику Тарас Григорович Шевченко запише, що не було однієї такої неділі, в якій би в його хаті не читалася Мінея «Життя святих». Пізніше довідуємося вже в дорослому його віці, що настільною книгою Тараса Григоровича Шевченка була Біблія, Святе Письмо. Не було таких днів, де б він не відкривав і не читав Святого Письма. Пізніше він використовує сюжети з Біблії, зі Святого Письма навіть у «Кобзарі» і в інших своїх поемах. Мої дорогі, для чого я це все кажу? А кажу, власне, для того, щоб ще раз нам пригадати в цей рік віри про те, що Тарас Григорович Шевченко, він був не тільки геніальним поетом і сином України, але це є прикладом, він є прикладом для нас глибокої віри.
Українська земля багата на героїв. Ну, але одним із зі світлих постатей і самих знаних і не тільки на теренах нашої України, а за її межами у всьому світі, це є наш Кобзар, якого діти вивчають, якого ми цитуємо часто, якого ми всі любимо і пам'ятаємо про ці всі його пророчі слова, якими він оспівував нелегку свою долю і майбутнє, і життя кожного з нас. Бо коли ми читаємо його різні поеми, ми знаходимо собі, кожен з нас, заспокоєння, розраду в любих ситуаціях повсякденного життя. І хотілося б, щоб пам'ять таких великих людей була вічною, щоб та пам'ять молодь направляла і надихала на справи любові, віри і добра.
Спи спокійно, поет, образ огнений твій не зітерти ні бурі, ні часу. У великій сім'ї, славній, вольній, новій, ми тебе не забули, Тарасе.
Шановне товариство, Тарас Шевченко своїм запальним словом закликав нас до боротьби за перемогу правди, добра, за волю і державу, за духовне відродження України. Бережімо рідну мову, шануймо і розвиваймо, дбаймо про її чистоту і красу. Читаймо, вивчаймо Шевченка, не даймо зачерствіти нашим душам.
Не даймо зневірі перебороти нашу любов до рідної землі. Будьмо гідними синами і доньками Шевченкового заповіту. Свою Україну любіть, любіть її во время люте, в останню тяжкую минуту за неї Господа моліть.
Сьогодні ми зібралися біля пам'ятника генію українського народу. Якщо у народу є такі світочі, є такі зразки незламності, сили духа, такий народ не може бути невільним. На постаменті цього пам'ятника написано, що в своїй хаті своя правда і сила, і воля. На жаль, у нашій хаті поки що утвердилася не наша правда, поки що не восторжествувала наша сила і наша воля, а вона у нас є, тому що я є народ, якого правди сила ніким звойована ще не була. Тарас Шевченко є символом боротьби за свободу, є символом любові до своєї землі, до свого народу, до своєї батьківщини.
Тарас Григорович Шевченко, не маючи за собою ні війська, нічого, очолив українську націю. Він її очолив своїм полум'яним словом і сказав: «І возвеличу я отих німих рабів, і на сторожі коло них поставлю слово». Поставив. І українська нація широко розпростерла свої крила, бо від Шевченкового слова віяло волею, свободою і любов'ю. Я лише хочу сказати, що той, хто в хаті не має Біблії і ніколи її не відкриває, той не може себе називати християнином. Той, хто не має в хаті Кобзаря і ніколи його не відкриває, не може називати себе українцем. Якщо ми сьогодні, нам важко, ми не знаємо, куди йти, вихід простий – відкрити Кобзар і вдихнути оце чисте повітря і взяти собі керунок, яким нас провадить наш великий пророк.